Значить, рішив я купити собі діагностичний сканер, який зможе читати більшість відомих марок автомобілів. І саме головне, щоб він вмів читати не тільки блок мотора, наприклад, а й усі решта, які є у автомобілі. Тобто, наприклад, блок АБС, там, блок кондиціонера і так далі і тому подібне. Виявляється так, що усі сучасні додатки, які працюють з сучасними сканерами, в принципі, вони всі однакові, вони навіть назовні виглядають однаково. Але є деякі відмінності, про які я вирішив вам сказати. Значить, в чому суть? Перше і основне, це те, що ти, наприклад, купуєш діагностичний сканер, так, заплатив за нього. Далі ти ставиш додаток, з яким він працює. Тобі потрібно, окрім цього, ще заплатити за активацію самого додатка, тобто встановити оновлення, які дадуть можливість читати тобі автомобілі, тобто різні. Да? В іншому випадку є ще такий варіант, коли ти, наприклад, один раз заплатив 2000 гривень за активацію, а виявляється, що цю активацію потрібно раз в рік продовжувати, тобто раз в рік платити по 2000 гривень за те, аби користуватися тим, за що ти вже заплатив. Інший варіант — це коли ти, наприклад, один раз при покупці разово оплатив оновлення програмного забезпечення, установив всі обновлення, заплатив за це в районі там мінімум 50 доларів, але виявляється, що для того, аби з ним працювати, потрібно само собою окремо кожну марку автомобіля проплачувати. Тобто мається на увазі, ти хочеш діагностувати Volkswagen, тобі за це потрібно заплатити 50 доларів. І виявляється, що цих 50 доларів потрібно платити раз в рік. Тобто, виходячи з цього всього, я можу сказати так, що самі по собі діагностичні сканера між собою, в принципі, нічим не відрізняються. Вони всі хороші, вони всі читають абсолютно більшість марок автомобілів, читають усі блоки, тобто мається на увазі, якщо цей, наприклад, не прочитає якийсь блок, то і Syndiag також його не прочитає. А от що стосується самого програмного забезпечення, тобто додатку, який працює з вашим сканером, тут же питання інше. І так, давайте я вам для початку покажу той додаток, те програмне забезпечення, яке я обрав для себе і яке я вважаю на сьогоднішній день топовим для такого звичайного обивателя, як і я. Значить, до вашої уваги ось такий додаток. Називається Diagzona. Виглядає він аналогічно, як і усі інші. І тепер давайте коротко про його плюси. Перше, це те, що, наприклад, ти купляєш діагностичний сканер, далі устанавлюєш додаток, після цього тобі потрібно разово заплатити. Наприклад, ти хочеш діагностувати тільки легкові автомобілі, платиш 2000 гривень. Потрібно тобі діагностувати електромобілі, доплачуєш ще 1000 гривень. Потрібні грузовики, доплачуєш ще 1000 гривень, отримуєш можливість діагностувати грузовики. Тобто ти один раз заплатив за можливість діагностувати автомобіль і все, на цьому крапка. Тобто ти собі користуєшся і ти вже ні від кого не залежний, більше ні за що платити не потрібно. Кому цікавий детальний обзор даного діагностичного інтерфейсу і програми Diagzona, то відос на цю тему буде опублікований у мене на YouTube каналі Гаражний Двіж.